Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Після відставки команди Залужного частина українських генералів і офіцерів, які мали колосальний бойовий досвід, виявилися незатребуваними у Києві, але саме цей кадровий резерв виявився надзвичайно потрібним у Європі. Зростаюча загроза прямої війни з Росією змусила західних партнерів робити ставку на тих, хто вже пройшов реальний фронт, а не навчальні полігони, пишуть джерела. А ось що говорила Софія Федина про бойових генералів.
Вже мучило питання, а де ті всі генерали, яких звільнили разом з, з Залужним? По суті, команду Залужного з, звільнили. Це ж е, величезний перелік супердосвідчених генералів, які тримали оборону разом з Залужним, разом з армією у найважчий час московського вторгнення. Вони всі були усунуті з своїх посад і далі розпорядження Міністерства оборони. А сьогодні мені хтось такий доброзичливий написав, що в кількох з них хороші посади в вищих навчальних закладах, і їм там добре. Я перепрошую, бойові генерали в навчальних закладах. Добре, коли якщо вони будуть в них викладати чи ними керувати у мирний час. Я добре знаю бойових генералів, декого з них знаю з чотирнадцятого року, вони рвуться в бій, тому що там їх хлопці, там їх не підлеглі, там їх хлопці і дівчата. І ви їх відправляєте в якесь там розпорядження в той час, коли у нас бракує фахівців на фронті, у нас бракує хто де буде закривати який, який відтинок фронту, хто буде там керувати обороною. Чому, коли призначили нарешті е, керувати харківським напрямком Драпатого, він вирівняв ситуацію? А перед цим не, ну, не знали, що буде складна ситуація, чи не підозрювали. А можливо, людина, яку туди призначили, просто була некомпетентна в тих питаннях.
Один із символів цієї тенденції став генерал Сергій Кривонос. Його виступ в парламенті Чехії минулого тижня став холодним душем для європейських депутатів. Кривонос почав із короткого ролика «Кадри війни в Україні», фото зруйнованих місць і загиблих воїнів під музику Мирослава Скорика. Чехи не стримували сліз, а після цього пролунали жорсткі слова про готовність до війни. Ви уявляєте, що готові, але насправді ні. Генерал ставив конкретні питання: скільки запасів пального є у випадку блокади, як швидко мобілізують резервістів, де розташовані захищені центри управління в разі масового удару. Відповіді показала, більшість держав НАТО далекі від реальності. Віра в колективний щит працює на рівні середньовічної релігійної догми. Українські військові, які зараз працюють як радниками у Польщі, Чехії, Литві, Латвії, бачать одне і те ж. Європейці говорять про Китай як глобальну загрозу, але щодо Росії сподіваються, що до нас не дійде. Кривонос в кулуарах зазначив: це саме ті слова, які ми чули в тринадцятому-чотирнадцятому році. Результат ви знаєте. У НАТО жартома розшифровують власну абревіатуру.
No action, talk only. Ніяких дій, тільки розмови. Але українці вже давно не сприймають ці жарти як смішні. Для них це реальність. Жоден союзник не прийде воювати замість них. І саме тому зараз досвід українських генералів і офіцерів стає товаром стратегічної ваги. За неофіційними даними, кілька десятків колишніх українських командирів отримали контракти як радники в структурах оборони країн Центральної і Східної Європи. Їхнє завдання – навчати мобілізованих резервістів, створювати системи кризового управління і допомагати будувати плани оборони міст. У Чехії і Польщі вже почалися навчання, які координують колишні офіцери Генштабу Зе Ес У. Російська атака дронами на польській території стала каталізатором. Саме після цієї події європейські уряди зрозуміли, війна на порозі вже перетворилася на війну в домівках. Паніка серед населення і брак практичних планів дій під час повітряних тривог змусили шукати тих, хто може навчити діяти в умовах катастрофи. Відповідь знайшли українські офіцери, які бачили війну на власні очі. Але ця тенденція має зворотній бік для українського суспільства. Факт, що найкращі військові працюють на користь Європи, є не вдома, стає болючим. Втрата досвіду у розпал війни може дорого коштувати. І хоча формально їхня діяльність посилює спільний фронт, всередині країни зростає розчарування. Чому ми втрачаємо своїх героїв? Аналітики вказують, цей процес має дві лінії наслідків. По-перше, військовий Європа дійсно отримує практичне завдання, яке піднімуть її обороноздатність. По-друге, політичне. Україна ризикує, що з часом її бойові кадри перетворяться на європейських радників, а не українських командирів. Кривонос підсумував свою промову просто: ніхто крім нас за нас воювати не буде, але ми маємо силу перемогти, якщо союзники перестануть говорити і почнуть діяти. Його слова стали лейтмотивом для всієї дискусії, бо навіть в парламентських залах, де звикли до дипломатичних формулювань, прямий голос фронтового генерала звучав беззаперечно. Таким чином, після відставки Залужного і його команди розпочався новий етап не на полі бою, а в європейських столицях. Українські генерали тепер формують військове мислення НАТО, якщо навіть Альянс офіційно не визнає цього, і це може стати тією силою, яка одного дня врятує Європу від катастрофи. Питання лише в тому, чи встигне Європа навчитись в українців до того, як доведеться воювати самій. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.